Цього року почалось масове сходження близнюкових пар через активацію чоловічого аспекту. Чоловіки у парах особливо активно пробуджуються і йдуть по лінії сходження угору і воз'єднання зі своєю частинкою, зі своєю жінкою. Загалом чоловіче колективне проживає зараз кризу. У багатьох чоловіків відбуваються такі події у житті, які спонукають їх або до швидкої розпаковки, або до схлопування і сходження з лінії землі. Про це я ще говорила на початку року, коли приймала нові коди реальності в аудіоподкасті, в телеграм-групі. Про це я розповідала, які задачі стоять перед нами на цей період. Задача чоловіків, особливо це стосується близнюкових, через матеріальне, через свої ідеї давати жінці привід для радості. У чоловіків немає того центру емоцій, який є у жінки. Жінка під впливом чоловіка продукує емоцію, радість, задоволення, кайф, ейфорія, натхнення, любов. І на цій енергії чоловік вже іде і творить реальність. Разом така пара творить світ нової матриці. Тому, чоловіки, хто мене чує зараз, даруйте своїм коханим жінкам усі блага світу, які ви можете собі дозволити. Підносьте її до небес, вона ваша королева. Якщо це так, якщо біля вас є така жінка, це джерело вашої сили реалізації, джерело творіння. Через жінку йдуть коди формування нової матриці Землі. Через її задоволення, радість, розслаблення, через центр її серця проходить отой потік життєдайної енергії, приймаючи яку ви можете творити найамбітніші проекти, реалізовуватися, бути щасливим, досягати мрій для вас і вашої коханої. Ваша задача – зробити все, щоб жінка, яка з вами, була щасливою. А для цього, безумовно, потрібно самому йти у власний розвиток, вчитися міняти парадигми сприйняття, виходити з застарілих конструкцій, у яких ви жили до цього моменту. Гнучкість, новизна енергії, напрямок вітру змінився. Уже це відбулося для усіх. Тому зараз буде багатезно змін, пари розходяться, сходяться, лінії перетинаються і сходяться у тих точках, у яких мають зійтись заради нової матриці, заради світу любові, достатку і благості.